Добрий день, я студент групи П З П І двадцять два десять Душин Богдан Андрійович. Хочу продемонструвати презентацію Refactoring Methods. Рефакторинг – це процес покращення внутрішньої структури коду без зміни його зовнішньої поведінки. Основними його цілями є підвищення читабельності, зниження технічного боргу та покращення підтримуваності коду. Обрані методи рефакторингу. У цій, у цій презентації розглядаються три методи рефакторингу з книги Роберта Мартіна «Чистий код». Е, Extraction Methods, Replace Temp with Query та Introduce Parameter Objects. Extract Methods. Цей метод передбачає виділення частини коду з великого методу в окремий метод із самодокументованою назвою. Це зменшує довгу, довжину методу, покращує читабельність і повторне використання коду. Ось можемо побачити приклад. Replace temp with query. Цей метод замінює локальну змінну, яка використовується для зберігання проміжних результатів виклику методу. Це дозволяє уникнути побічних ефектів від зміни змінної та покращує зрозумілість коду. Та Introduce Parameter Objects. Цей метод передбачає групування пов'язаних параметрів у окремий об'єкт. Це зменшує кількість параметрів у методах та покращує узгодженість даних. Рефакторинг допомагає підтримувати якість коду та знижує технічний борг. Обрані методи є лише частиною підходів, описаних у книзі «Чистий код». Регулярний рефакторинг – це ключ до створення підтримуваного та ефективного програмного забезпечення. Дякую за увагу.